А він такого до Федорука. І Федорук на другий день привіз мені. А наші ще дай заяву не роздавали.
Я теж тут е, одні, одні бабулі там вибивав. Е, на Давидчука, вона.
Бачите, друзі, це Бучанський Ірпінський райвідділок поліції. Значить, нещодавно він перетворився на такий собі, знаєте, відділок житлово-комунального господарства. Сидять похил, люди похилого віку, годину чита, чекають, поки в них обід відбудеться. Тобто нікого немає, прийшла людина отримати якісь чи написати заяву, чи що. Немає нікого. А як же, ви запитаєте, закон про національну поліцію, стаття дванадцята, яка вказує на те, що робота поліції є безперервною, і громадяни можуть в будь-який час звертатися за будь-яку якою допомогою до поліцейського. Да? От ми прийшли за допомогою отримати витяг, да, про якого я, звісно, впевнений, що немає. А, що не внесли. Ми його будемо вносити через суд, сроки ще не вийшли. А тут такий собі ЖКХ. Обід нікого нема, щоб переучет повісили на дверях. Да?
Ну да. Доброго дня. Вже обід закончився, да, чотирнадцять часов, а тут нікого немає.
Ну тут же переучет, що не розумієш?
Переучет. А де нам знайти? Уже й обід закончився.
А, даже не зайду.
За вами. За вами.
Нема в мене ключа.
Точно як в ЖЕКу, понял? Очередь, скоро заходиш, тут буде чоловік тридцять бабульок сидіти, понял?
А можна ключ від триста восьмого?
І візьміть нам от триста дев'ять.
Хто крайній?
А хто на першому сидить? Це хто?
У неї, мабуть, до трьох обід.
Я без поняття. Я сьогодні зранку помінявся, мене це не касається дуже.
Доброго дня.
Доброго дня. А можна відкрити?
Добрий день.
Добре.
Можна витяг отримати з Є Р Д Р?
Можна. Коли ви звертались?
тридцяте нуль восьме. Тут ще кавоварку треба встановити.
Ні, ну знаєш, щоб як це як у маски шоу. Бабушки сидять і, і бігає така з шваброю, з тряпкою, поняв, ти стоїш, вона, а вона тобі таку, блін, шарашить, бля, поняв, під ноги, блін, шваброю, блін, поняв? Щоб ти тако стояв, ноги тако задирав, короче, поняв.
Скажи, що тут нікого нема, там слухають.
Да. Тут нікого немає, приходьте завтра. Переучет.
Що ти сидиш, жінок?
Що, не випускали вас, да?
Конечно, здравствуйте.
Привіт.
Фамілія ваша.
Чернишов Олександр Сергійович.
Год рождения.
сімдесят дев'ять. Щось є, тільки непонятно що. Бо нема.
Та понятно, що немає. Ти щось думав, щось інше?
Ну, за последніх е,
Так, подожди.
три з половиною місяці, що не знаю.
Строки, строки, строки ти тридцятого писав, да?
Да.
тридцять перше, тридцять перше, перше, друге, третє, четверте, п'яте, до дев'ятого, да?
Ну, якщо десятого, то це до дев'ятого. Да.
Отлично. Післязавтра подамо.
Нема.
Э, Очень много заяв на эту фамилию. Я смотрю каждую.
М.
тридцятого числа?
Я не забыла число, я подивлюсь по фамілії.
Нема.
Ну, там у вас фільтр по даті виставити не можна?
Ні.
М, жалко.
Якщо по даті, то я буду дивитися по- зовсім по-другому. Зараз я буду дивитися ще й по тридцятого нуль восьмого. Так, це двадцять другого.
Важко знайти те, чого не існує, да?
А чого ви так думаєте, що не існує?
Ну, бо за останні три місяці тільки, ну, на офіцера громади розписують і все, наші
Та більше, ніж впевнені, да?
Ви приходили сюди, сюди подавати заяву?
заяви. Да? Ні, ми визивали слідчу оперативну.
Ні. Ну, а чого їх не буде, от скажіть?
Ну,
Якщо ви позвонили, воно вже зафіксувалось, воно сто процентів буде.
то я вам кажу, ви мені лічно відповідали місяць назад, може трошки більше, що розписали на офіцера громади.
Просто... А чого, коли я вам казала, ви не записали номер заяви своєї? Я ж вам казала, мабуть, номер заяви, правильно?
То тоді все одно у нас було просрочено по сроках.
Гормон.
Уважаха за Таращу тобі.
Тараща тут при чому?
Вообще за Таращу молодчина.
Ха! Я люблю і Таращу.
Ще раз фамілію скажіть.
Чернишов.
Черниш.
Так. Родичів Таращі. Я туди їжджу.
Чудово.
Бо буває їжджу.
Що, що, твої ро- теж замішані родичі в двіжухи чи звичайні громадяни?
Ні, у мене, у мене нема там високопоставлених, ні. Ти, ти ж...
Ні, ну високопоставлені, там можуть не високопоставлені бути, але земельки підхватили.
Там весь регіон такий. Так, а як тут?
Тут очередь.
А, сюди, да?
Ну от, е, тут, тут, тут же ж невеличкий ЖЕК.
А, це... Е, я думав, ти... ти...
Если в канцелярию, то в
ЖКГ.
Ні-ні-ні, не канцелярія, ні.
канцелярию.
Все, питайся, хто крайній, записуйся, си- сиди, чекай.
Ні, а, а ви это самое.
Ми вне очереді.
Я понял, да вы надолго, не? Можно, можно, вы надолго.
До першого поста не підійшли до першого поста. Я приймаю заяви. Зараз я спілкуюся.
Я понял.
Скажіть прізвище.
Волковськ. Ти все пишеш?
Мгм. Ну, а що ж робити?
Ага.
Фіксуй.
Только это занятия есть.
Хотів это самое.
Давай хто.
Потом что?
Є чи нема?
Я ж не можу швидше вас працювати, правда?
Подожди, а мені записатися нам на прийом, це ж сюди надо, ні?
Може.
На прийом туди можна чи до вас?
На який прийом?
До начальника поліції.
Надо подивитися, коли він приймає.
Дивіться.
В середу.
Бо ти, ти зараз забереш все.
Зліва перший листочок.
Бачиш, я... Се, середа.
З чотирнадцяти до шістнадцяти він приймає.
В середу із чотирьох, да?
З двох до чотирьох.
З двох до чотирьох. Так записатися можна, чи там черга жива?
Я думаю, що ви приходите і все.
Ну, приху- приходять жива черга, але поки дочекаються, то вже пол уже віддай.
Я думав, талончик тут. А не можна записатися? Все, все.
Так. Ну це, щоб отримувати витяг, блін, з, блін.
Завис інтернет.
А, ну, я думав, балакать не хотять.
Все нормально, да.
Все сказал, сказал, я даже...
Все, в середу тоді, да?
Да.
Все, я думав, або талончик, або ви якось запишете.
У мене нема талончиків, я не
<laughs> Рома, ну не ісполняй, іди вже.
А записати.
Ви приходите на прийом двох на дві години
<laughs> Які талончики, бля.
А, все.
приходите.
Я виконком приходжу, там.
Я телефоную начальнику, що ви прийшли на особистий прийом.
А, а може ще?
Провожу вас до начальника в кабінет, і ви розмовляєте.
Хорошо, дякую.
Ясно все сказала?
Дякую. Ну, вас не жду, бо їх не було.
Давай.
Вам треба витяг з реєстру?
Да. А внесли, да?
Да. Внесли на следующий день, даже в той же день.
Нічого собі.
Нет, на следующий, від тридцять першого нуль восьмого.
О Боже, невже? Це ж...
Воно й було внесено, я не знаю, якщо ви приходили на другий день, то воно вже було у вас.
Ні-ні-ні, я по цьому ще не приходив. Я по предыдущим заявам приходив, але вони внесені не були.
А,
Одну машину тормознули, воно не внесено було, другу не внесено. На офіцера громади все.
а може вас не знайшли?
Ні-ні-ні, у вас, мало того, що ви мені сказали за офіцера громади, ви мені записали фамілію, ім'я, отчество і сказали, що він е, в отпуску.
Угу. Ну, він був тоді, мабуть, в отпуску. Я ж його не витягну з отпуска, правда? У нас є десять днів, які рапортом підтверджують, що він був в отпуску.
Я...
Витяг. Так.
Ну, я пам'ятаю, коли він був в отпуску, побачимо, коли він в следующий раз буде в отпуску.
Все, чекайте.
Чекаємо.
Да.
Дякую.
Сядьте, чекайте.
Нічого собі, я приятно удивлен.
Та подожди ти ще. Що не знаю, скільки тобі чекати прийдеться.
А ну, показуй.
Да що ти радуєшся, ти вже і так півчаса тут втратив, блін.
Підходьте.
Так, друзі, ну... Це жорсткий Ж К Г. Не знаю. Я думаю, що правильно буде подати сюди запит. Нехай відповідають. Хто придумав обід, як це так? Людей тут мучити чи що? Що це за, що це за поліція? Причому з таким гарним ремонтом, холом і так далі. Не влаштувати в должним е, чином роботу, да. Ну, я розумію, що люди мають обідати, там, звісно, всі живі люди, всі діла, але це виключно е- неграмотне планування несення служби. Я вважаю, можна було б спланувати, да? Ті, хто безпосередньо працюють з громадою, з людьми, тобто безпосередньо контактують з тими, хто відвідує поліцію, вони мають якось один одного підміняти. Одна йде обідає, друга її підміняє, щоб не було таких от простоїв, що люди похилого віку приходять і сидять, як в Ж К Х, чекають з моря погоди. Хочеш вбити час? Поліція Ірпеня, приходь. Час пролітає не, не, непомітно. Ну, таке собі. Ладно, дякую за увагу. До скорих зустрічей.